Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Як ви вже зрозуміли із назви цього відео, прям зробила секрет. Ми сьогодні трішки заліземо у голову до Ілона Маска.
А как тебе такое, Илон Маск?
І так, перше запитання. Ілон Маск у своїй соціальній мережі X опублікував послання, в якому прокоментував плани Дональда Трампа створити демілітаризовану зону між Р Ф та Україною. Цитую. «Безглузде вбивство скоро закінчиться. Настав час для спекулянтів, розпалювачів війни». Що Ілон Маск мав на увазі? Буду заблюрювати деякі зображення в розрізі цензури. Я думаю, що ніякого прихованого підтексту у цій його фразі зовсім не було. Ми рухаємося дійсно не дуже так швидко, тому що лицар Пентаклів, але все одно, як я вже казала багато разів у своїх розкладах, він завжди доходить до своєї кінцевої цілі і мети, тому що він дуже багато над цим працює. Тут у нас туз жезлів. До речі, Трамп мені бачиться саме як король жезлів. Тобто ось цей король жезлів тримає цей жезл, він такий вогняний, він дуже активний, він дуже рішучий. Тобто Ілон Маск натякає на те, що адміністрація Байдена нічого не робила, сиділа ось так, горювала, плакала, сльозки лила. А ось адміністрація Трампа і його команда буде приймати активні рішення і буде дійсно активно діяти. Тобто це щось нове. І це, звичайно ж, стосується саме мирних перемовин, тому що тут карта закохані. Але тут, дивіться, дев'ятка пентаклів і дев'ятка мечів. І тут дев'ятка, і тут дев'ятка. Я так розумію, що карти мені натякають, що для когось ця війна закінчиться з ресурсами, з землею, а для когось сльозами, розпачем. Ось якось так карти мені показують. Чи володіє Ілон Маск якоюсь секретною інформацією щодо закінчення війни в Україні? У нього дійсно є дуже багато джерел інформації. Тут дивіться, і паж кубків, і король кубків, і десятка кубків. Всі ці карти мені говорять про великий потік секретних даних саме до Ілона Маска, якими він володіє і які ось так приховує, тримає, так скажемо, при собі. Десятка кубків може показувати певну якусь організацію або якусь групу людей, від якої він отримує більшу частину інформації. Але є ще інші інформатори, тому що тут і паж, і король. І я вам скажу, король – це дійсно високо поставлена якась особа. Ні, це точно не Трамп, тому що Трамп, я думаю, що це більш жезловий король, але все одно потік інформації до нього просто прилітає. Але знову ж таки, подивіться, тут в нас четвірка мечів і карта повішеного. Вже багато разів я питала щодо саме завершення війни, карти мені відповідають одну і ту ж саму інформацію, що це не завершення війни, а тимчасова заморозка, тимчасове її припинення. Тому що ось ці дві карти саме мені про це і кажуть. Хочуть Україну принести в жертву, тому що ось ця карта може говорити так само й про капітуляцію. Я так розумію, що в кругах Дональда Трампа, Ілона Маска йде розмова саме про тимчасову призупинку активних бойових дій і активних обстрілів. Ні про яке повномасштабне, повноцінне завершення війни тут мова зовсім не йде. І, до речі, четвірка кубків, ось ця карта, може говорити мені і про розділення, тобто тимчасова заморозка війни на ось цій лінії, яка є зараз, лінію розмежування і розділення України, принести Україну у жертву. Ось так я це бачу. Давайте ще глянемо на оракулі, чи володіє Ілон Маск якоюсь секретною інформацією щодо закінчення війни в Україні. Цікаві тут акценти розставляє саме оракул. Тут в нас тут око, тут око і ясновидець. Це повна, як це на українській мові, освідомленість. Ось, напишіть мені у коментарях, як це буде українською. Тобто знає він дуже-дуже дійсно багато. Ситуація достигла свого піку. США як сторонні наглядачі. Тут мені кажуть, що будуть дійсно активні дії щодо того, щоб піти від ось цих страждань, від оцього болю і ось цих мук. Але ось ці дві карти мені не подобаються, тому що тут карта павука і карта лицемірства. Оці дві карти дуже схожі, в принципі, по своїй трактовці. Карта павука – це якась небезпека, це маніпулювання, коли нас хочуть загнати у кут, тому що ця карта також жертва коварного плану. І карта в нас лицемірства, тобто істинні цілі і істинні наміри США вони приховують під оцією маскою. Це карта обману, це карта очікування чогось негативного, це карта того, що від нас можуть приховати щось дуже-дуже важливе щодо завершення війни в Україні. Тому Ілон Маск дійсно знає дуже багато інформації, але сказати, що Дональд Трамп і його команда дійсно хочуть завершення війни, не заморозки, а саме завершення війни, і щоб це було вигідно для України, цього я, на жаль, сказати не можу.
Давайте подивимося відношення між Ілоном Маском та Дональдом Трампом. Не можу я сказати, що в них такі прям дуже гарні відносини саме на зараз, що вони там цьомкаються, обіймаються, ні, такого взагалі немає. Усі відносини побудовані саме на грошах і на взаємній вигоді. Але перша ж карта випадає четвірка кубків. Це застойні відносини, це велике розчарування один в одному. Але все-таки через ось ці гроші відпустити ці відносини вони теж не можуть і не хочуть. Тобто ось ці очікування, які вони покладали один на одного, не справдилися і не втілилися у життя. По сімці кубків дуже якось тут багато обману, самообману і брехні. Але знову ж таки, ось ці дві карти мені точно дають знати, що в них зав'язка саме на бізнесі, саме на грошах. Тут випадає король жезлів, якого я читаю на Трампа, і дуже багато щось йому не подобається в цих відносинах, а саме в перспективах їхнього подальшого розвитку. Тобто тут хочеться ще більше, більше грошей і ще більше вигоди. І, можливо, навіть у Дональда Трампа закрадаються якісь такі мислішки про те, щоб відійти від цих відносин. Але, знову ж таки, поки що дуже багато грошей тут зав'язано. Можливо, тут була якась конфліктна ситуація, можливо, гроші не поділили. Тобто, щось тут пішло трішечки не по плану. Але все одно по трійці пентаклів поки що ось це плідне співробітництво, поки воно їм приносить багато доходу, воно буде і надалі продовжуватися. Тобто бізнес, бізнес і гроші. Давайте подивимося відношення Ілона Маска до президента України Володимира Зеленського та президента Росії Путіна. До Зеленського і до Путіна. Цікаво, тут відповідають карти саме щодо Путіна, тому що перша ж карта – це п'ятірка жезлів. Якщо ми читаємо п'ятірку жезлів як на характеристику людини, то це досить таки конфліктна, безкомпромісна людина, яка постійно влазить в якісь там ссори, постійно хоче сперечатися, доказувати самому собі і всьому світу, що тільки думка цієї людини є правильна. Але тут дивіться, наступна карта – король жезлів. Путін ніколи в мене не випадає королем жезлів. Я так розумію, що тут Ілон Маск навіть сам думає, що потрібно Путіна замінити на когось іншого, на короля ось цього жезлів. І тут в нас після цього короля жезлів двійка пентаклів. А двійка пентаклів випадає на характеристику людини, яка схильна до компромісу, яка більш гнучка, з якою дійсно можна про щось домовитися.
Але щодо Зеленського, тут чимось схожа ситуація, тому що він думає, що Зеленському пора піти. Тут вісімка кубків, що з ним також дуже важко домовлятися, що по відлюднику він сам собі на думці, він послухає, але зробить по-своєму. І ось ця карта теж важкості саме в домовленості і в компромісі. Тобто він думає, що потрібно тут всіх поміняти. А давайте ще запитаємо відношення Ілона Маска до України та до Росії в цілому. До України та до Росії. Я поки не запитувала, зверніть увагу на те, як Ілон Маск бачить завершення війни для України і для Росії, але тут відразу вже випадає сонце. А сонце – це і є карта переможця і карта успіху. Тому однозначно тут сильніші карти випадають саме на Росію. І тут ще й дві пентаклеві карти. Дуже багато якось зав'язано саме грошей бізнесу у Ілона Маска з Росією. До речі, ці карти також можуть показувати саме і землю. Невже в нього там якась земельна ділянка чи що в нього є? Тобто це земля, ресурси і дуже-дуже багато грошей. Плюс, звичайно ж, він розуміє, що Росія дуже багата країна, особливо, що стосується, як я вже сказала, ресурсів. Щодо України, тут знову ця карта закохані. Тобто Ілон Маск думає, що ми повинні піти на ось ці мирні переговори. І подивіться, ця ж карта з нашого попереднього розкладу туз жезлів. Тобто ми повинні прийняти ось цю нову пропозицію, ось цю ініціативу С Ш А щодо мирних перемовин і піти на їхні умови. Але, знову ж таки, для нас це дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це карта страху, це карта програшу і карта провалу. Подивіться, тут старший аркан Сонця, а тут дев'ятка мечів. Така собі картина. А давайте запитаємо, як Ілон Маск бачить завершення війни для України та для Росії. Для України та для Росії. А ось все одно мені випадає на Росію ось це король жезлів. Я просто впевнена на сто відсотків, що Ілон Маск вважає, що у Росії має змінитися влада. Це має бути якийсь а-ля держпереворот, тому що саме п'ятірка жезлів – це внутрішні розбірки всередині країни. І тут вже можна домовлятися не з тією владою, яка є зараз, а саме з якимось іншим королем жезлів. Можливо, тут просто мається на увазі, що на мирних переговорах має бути головним присутнім не Путін, а якийсь король жезлів. Постійно він мені випадає. Ось з ним можна домовитися, з ним можна досягти якогось певного компромісу. Я не кажу, що саме так може бути. Ми дивимося, як Ілон Маск бачить всю цю картину, виходячи із усіх даних, і розвідки, яка в нього є. Щодо України, так, він бачить завершення війни в Україні і, до речі, тут карта справедливості, тобто справедливе завершення війни для України. Але ми ж бачимо, що слово «справедливість» у кожного вона зовсім-зовсім своя. Добре, давайте запитаємо, а кого Ілон Маск вважає переможцем у цій війні? Росію чи Україну? Україну або Росію? А тут немає переможців. Ні тут, ні тут. Тут у нас пентакліві дві карти. Я так розумію, що він вважає, що ми повинні віддати певні якісь території Росії, тому що тут в нас вісімка кубків, тобто розділити нашу країну, нашу землю і піти з якихось територій, що ми повинні прийняти ось це складне, але вольове рішення. Ось саме так думає Ілон Маск. І тут якихось, бачите, дві частини, тобто щось більше, якусь більшу територію і якусь меншу. І він думає, що саме ось цей план може спрацювати для того, щоб заморозити цю війну, і що він може бути дієвим. Чи вважає Ілон Маск, що Росія має понести справедливе покарання за всі свої злочини на території України? Як такових карт покарання тут взагалі, якщо чесно, не випало. Тут випало два таких основних моменти. Перше, тут король кубків, цей король дуже часто мене Зеленського показує. Можливо, тут саме, коли була поїздка Зеленського нещодавно, йому передали певну якусь інформацію, певну якусь пропозицію, щось нове. Так як тут четвірка пентаклів, я думаю, що саме це заморожені російські активи, що можливо передати частину з них саме Україні. Але тут по цим картам це не дуже якась велика і не дуже вагома частинка, але все ж таки. І тут я вам скажу, що Верховна Жриця випадає. Тут я докладала, щоб зрозуміти, що ж тут такого таємного і що ж тут такого прихованого. Мені здається, вже знову другий раз натякають на це карти, що Ілон Маск знає якусь супер таку пупер секретну інформацію щодо повалення російської влади і того режиму, який зараз панує на терористичній країні. Тобто відхід від оцієї диявольської влади і ось цих диявольських щупальців, але це може бути через певний час. Тобто потрібно почекати. І тут відразу після цього башня. Башня – це несподіваний крах всього, що ти так довго-довго вибудовував просто роками. Ця карта може показувати як якийсь удар долі, як якусь стихію, яка просто заполонить Кремль і його зжарить дотла. Це може бути і якась ракета, або просто крах оцього режиму. І тоді вже з цією новою владою можна буде домовлятися, щоб повернути українські території саме дипломатичним шляхом. Тому ось знає щось Ілон Маск Про те, що не дуже та й довго залишилося ось цьому терористичному режиму існувати. Дивіться мої попередні розклади, там теж була дуже цікава інформація. Останнє відео – це про смерть Путіна і як це все там буде відбуватися. Потрібно просто зачекати. Крах режиму буде сто відсотків. Ми набираємося терпіння, ми донатимо, ми підтримуємо один одного і чекаємо гарних новин. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!